77-ї гвардійської дивізії на Степана Бандери, Доценка на оборонців Чернігова. Пропозиції зміни назв топонімів, які пов'язані з РФ, СРСР і Російською імперією, 8 червня розглянула робоча група з перейменування вулиць при управлінні культури і туризму.
Діти, які сьогодні виростають, якщо вони будуть читати ті назви, які сьогодні є, вони автоматично ці назви до себе приймають. І оці всі міфи сьогодні ми маємо стерти з публічного простору для того, щоб у нас все-таки місто Чернігів був українським.
Над перейменуванням вулиць робоча група, а саме історики та громадські діячі, почали працювати у травні 2022 року. Враховуючи пропозиції громадських організацій, державних установ, за цей час вже 55 вулиць та 22 провулки отримали нові назви. Більшість з них на честь гетьманів, видатних земляків, діячів культури та сучасних героїв. Аби врахувати думку містян, деякі топоніми виносять на обговорення, зокрема вулицю Толстого.
Ми вже приготували і сьогодні ми опублікуємо через реєстрацію. Хочемо побачити, послухати, почути думку наших мешканців для того, щоб прийняти виважене рішення. Рішення нашої робочої групи – це вулиця Болдинська. Це назва з тисячолітньою історією, така наш аргумент і прив'язка, на наш погляд. І плюс старослов'янську назву ми хотіли би топонімічно її окреслити, враховуючи, що це є один із важливих туристичних маршрутів.
Назвати одну із вулиць міста на честь Олександра та Дмитра Костюків пропонує чернігівка Людмила Шандаренко. У березні 2023 року, виконуючи бойові завдання на Сході, батько та син потрапили під ворожий обстріл та загинули в один день.
У них був вибір – комусь одному піти на передову, а комусь залишити в Чернігові. Але вони прийняли рішення, що вони не будуть розлучатися, будуть вдвох. І такий трагічний випадок, що загинули батько і син. Ми просили комісію і просимо, надалі будемо працювати над цим питанням.
Увічнити пам'ять про героїв на меморіальній стелі запропонував представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Будко. За його словами, інформаційні знаки можна буде додати до маршруту пам'яті, аби мешканці та гості Чернігова ніколи не забували про масштаби втрат, яких завдала Росія.
Це не просто стели, там мають бути відповідні підставки для квітів. От, там мають бути, воно має бути красиво, художньо зроблено. Причому його треба розробляти і думати таким чином, щоб це було не на роки, а щоб його можна було зробити красиво, якісно, але водночас швидко, для того, щоб ми могли вже зараз, в цьому році, схиляти голову, вшановувати пам'ять.
Загалом у Чернігові планують перейменувати ще 77 вулиць та провулків. Рішення про їх остаточні назви прийматимуть депутати міської ради на сесії. Як розповів Олександр Шевчук, після того, як у липні вступить в силу закон України про засудження і заборону пропаганди російської та імперської політики і деколонізацію топоніміки, робоча група повторно перегляне назви 560 вулиць міста.